Служба пробації є органом державного управління, який проводить соціальну, виховну та профілактичну роботу з особами, засудженими до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, та звільненими від відбування покарання з випробуванням. Ми маємо інструмент – оцінку ризиків вчинення повторного правопорушення, за результатами якого ми проводимо аналіз різних факторів життя особистості, який показує, де саме у особи були проблеми, які, скоріш за все, і призвели до вчинення правопорушення.
Державна служба зайнятості покликана надавати соціальні послуги всім, хто цього потребує. Центри пробації та служба зайнятості – це надійні соціальні партнери. Фахівці служби зайнятості постійно проводять з клієнтами пробації зустрічі, вебінари, тренінги, індивідуальні консультації, розповідають їм про умови реєстрації в службі зайнятості та отримання соціального забезпечення, права та обов'язки безробітних. Пробація починається з мотивації. Наше завдання – мотивувати людину працювати над собою з нашою допомогою. Так, всі, перебуваючи на обліку, органу пробації направляються до відділення соціальної роботи для надання в межах своєї компетенції допомог та послуг, спрямованих на вирішення потреб. Це і сприяння зміцненню родинних та суспільно корисних зв'язків, набуття освіти, питання трудового та побутового влаштування, заходи на формування та закріплення здорового способу життя.
Соціальна робота з сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, є одним із пріоритетних напрямків Люботинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Робота із засудженими – це робота щодо виявлення причин противоправної поведінки та здійснення обов'язкової соціально-профілактичної роботи, щоб запобігти цим негативним випадкам і явищам, які трапляються в їхньому житті.
Пробація є прогресивним підходом до реалізації покарань, що забезпечує не тільки виправлення осіб, а створює можливості до змін.
Доброго дня, шановна громада. Е, Я начальник виробничого управління комунального господарства Люботинської міської ради Харківської області. У громадськості може скластися, скластися думка, е, що громадські роботи е, – це символічна форма е, несення відповідальності за вчинення злочину чи правопорушення. Даний вид покарання довів свою ефективність, е, доцільність та е, користь суспільству. Це реальна допомога у створенні комфортних умов е, для проживання у чистому місті е, та благоустрою громади.
З метою забезпечення контролю за поведінкою та способом життя осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, працівниками пробації спільно з поліцейськими офіцерами громади здійснюються виїзди за місцем проживання. Під час відвідування за місцем мешкання з клієнтами пробації проводяться профілактичні бесіди щодо запобігання вчинення нових адміністративних та кримінальних правопорушень.
Завдяки плідній співпраці з громадськістю ми рухаємося в напрямку позитивних змін, надаємо різносторонню індивідуально спрямовану допомогу у вирішенні криміногенних потреб. Розвиваючи любов до будь-якого ремесла, ми отримуємо можливість не тільки проявити наявні вміння, а й зануритися в найбільш захоплюючі заняття – пізнання самого себе, своїх бажань та здібностей.
Хочу сказати, що колектив Харківського районного відділу номер два дружній та злагоджений. Я завдячую своїм колегам за допомогу, за підтримку, за відчуття єдності та злагодженості.